Учениця 10 класу Гільчанського ліцею Кіндрат Дар'я. Уривок з поеми «Сон». Летим. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і немає тому почину, і краю немає, ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те. Душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марно плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу. Високо-високо, за синії хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкіру знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову заподушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію в військо отдають, бо його, бач, трохи. А онде під тином опухла дитина голодніє мре, а мати пшеницю на панщині жне.